Слава Україні! Я, Ткаченко Андрій Миколайович, вчитель предмета «Захист України» Харківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер сто двадцять вісім Харківської міської ради Харківської області. На посаді вчителя працюю одинадцять років та за ці роки можу з впевненістю сказати, що свій шлях в житті я обрав правильно. Останнє десятиріччя наша країна переживає доленосні події своєї історії. Революція Гідності, жертовний подвиг Героїв Небесної Сотні, збройне протистояння на сході країни з російським агресором з дві тисячі чотирнадцятого року і зараз війна. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в нашу Україну. Ці події чітко засвідчили життєву необхідність активізації національно-патріотичного та військово-патріотичного виховання дітей і молоді як важливих складових національної безпеки. Тому тема, мета і зміст моєї методичної діяльності полягає у покращенні роботи щодо військово-патріотичного виховання як складової національно-патріотичного виховання відповідно до програми стратегії і розвитку національно-патріотичного виховання. Головною ціллю моєї методичної діяльності є формування в підростаючої особистості готовності до захисту України, розвиток бажання здобувати військові професії, проходити службу в Збройних силах України як особливому виді державної служби. Військово-патріотичне виховання – цілеспрямований, організований процес формування готовності юнаків старшого шкільного віку до строкової військової служби в Збройних силах України. Його зміст визначається Конституцією України, законами України, військовою присягою та військовими статутами. Військово-патріотичне виховання учнів у школі здійснює весь педагогічний колектив на чолі з адміністрацією. До роботи долучаються і батьки. Але особлива роль належить учителю предмета «Захист України», зміст якого передбачає ознайомлення учнів із специфікою військової підготовки та містить розділи, що вивчають основи національної безпеки України, в тому числі кібербезпека, основи цивільного захисту, основи запобігання і реагування на надзвичайні ситуації, способи захисту населення. Вогнева підготовка демонструє перегляди стрілецької зброї, сучасної української зброї, виконання практичних дій зі зброєю. Неможливість використання зброї компенсує комп'ютерним зображенням.
Строєва підготовка та прикладна фізична підготовка виховують повагу до строю, гордість за Збройні сили України. Змагання по здачі нормативів дозволяють удосконалити фізичну форму. Домедична допомога навчає алгоритму дій у надзвичайних ситуаціях. Отже, військово-патріотичне виховання дозволяє розвивати в учнів освітню, фізичну, психологічну, соціальну та духовну готовності. Основними методами уроків та занять є розповідь і евристичні бесіди у поєднанні з демонстрацією відповідно до тематики. Вважаю, що метою предмета «Захист України» є формування в учнів життєво необхідних ключових та предметних компетенцій щодо захисту України та дій в умовах надзвичайних ситуацій. Вбачаю своє завдання у ознайомленні з основами запобігання і реагування на надзвичайні ситуації, усвідомленні значення дій населення у надзвичайних ситуаціях. У процесі оволодіння знаннями предмету «Захист України» учні дізнаються про особливості служби в Збройних силах України та готуються до виконання обов'язків солдата. Військова служба – це конституційний обов'язок громадянина України, який забезпечує розвиток особистості і формує характер. Вивчення предмета «Захист України» дозволяє використовувати на кожному уроці матеріали із життя воїнів у мирний та воєнний час, пропагувати приклади героїчного минулого та сьогодення українського народу. Основними методами військово-патріотичного виховання учнів є переконання, формування впевненості у суспільній корисній діяльності з підготовки до захисту України, особистий приклад вчителя, який має бути взірцем для учня та вихованця, стимулювання різноманітних форм навчання молоді, самопідготовка та самоконтроль. Рівність! Струнко! Відпрацювання строєвого кроку. На рахунок роби раз. Ми виносимо ліву ногу вперед, права рука перед собою, ліва до опору назад. Носок натягнутий вперед. На рахунок два. Переносимо вагу тіла, підборіддя підняте, дивимося вперед. Я використовую такі форми роботи: лекції, диспути, дискусії стимулювання, змагання, заохочення, особистий приклад, самопідготовка, а також обговорення фільмів, таких як «Рейд», «Гвардія», «Кіборги», «Бандерас», «Таємний щоденник Симона Петлюри».
Здійснюючи військово-патріотичне виховання учнів як один із організаторів освітнього процесу, вважаю, необхідним буде добре ознайомитись з його навчально-методичним, теоретико-методичним і технологічним підґрунтям. При цьому враховую об'єктивні соціально-політичні, економічні фактори, психофізіологічні особливості юнацького віку як вирішального періоду у формуванні світогляду учня, його ідеалів, вибору майбутньої професії, подальшого життєвого шляху, поєднаних з військовою справою, а також формування готовності юнака до служби в лавах Збройних сил України, що проходить у рамках єдиного освітнього процесу. Тому досвід, який вдалося напрацювати впродовж останніх років за темою «Військово-патріотичне виховання на уроках предмету «Захист України» та у позаурочний час», в нинішніх умовах видається як ніколи актуальним і надзвичайно важливим. Але для того, щоб юнаки старшого шкільного віку були готові до захисту України, їх необхідно готувати і виховувати вже змалку. Саме тому в практичній діяльності залучаю дітей до позашкільних та позакласних заходів, інформаційні дискусії, конференції, круглі столи, змагання, присвячені Дню захисників та захисниць України, Дню Збройних сил України та інших, з військово-патріотичного виховання, починаючи з молодшого шкільного віку. А саме, проводжу гурткову роботу з дітьми молодшого та середнього шкільного віку. Для цього спеціально створив авторську програму «Програма та методичні рекомендації для гуртків з військово-прикладним напрямком з учнями перших одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів». Отже, практична цінність мого досвіду полягає в тому, що в учнів вже з раннього віку в результаті оволодіння реальними знаннями, вміннями та навичками з питань основ самозахисту, вогневої, тактичної підготовки, цивільного захисту формується впевненість у власних силах щодо спроможності захистити власну честь та гідність, свою сім'ю, своє рідне місто, свою батьківщину. Формується основна риса громадянина-патріота – готовність при необхідності стати на захист України.
Для вирішення усіх цих завдань, плануючи очні уроки та позакласні виховні заходи, використовую різні форми та методи роботи з учнями. Відпрацювання прийомів самозахисту, способів пересувань на полі бою, стрільба з пневматичної гвинтівки, відривання одиночного окопу для стрільби лежачи та надання домедичної допомоги постраждалим у надзвичайних ситуаціях. Практика останніх років умов дистанційної освіти показала, що учні сприймають матеріал прямо пропорційно проведеному уроку та поставленій задачі. Тому значну частину своїх уроків намагаюсь проводити онлайн із застосуванням Zoom, а завдання для самостійного опрацювання формулюю та ставлю у творчому виконанні. Для цього використовую онлайн-платформи Kahoot, онлайн-сервіс Learning Apps, застосунок Google Form, відеохостинг YouTube та інші. Для того, щоб стимулювати учнів, намагаюсь показувати все на власному прикладі. Закінчивши школу, мої вихованці обирають професію справжнього захисника України, вступаючи до військових вищих навчальних закладів, університетів внутрішніх справ, Національної гвардії України тощо. Зараз, під час повномасштабного вторгнення, багато з них стали на захист України. Учні отримують необхідний обсяг знань та, найголовніше, набувають практичних навичок відповідно до навчальної програми. В процесі своєї роботи переконався, що тема, над якою я працюю, допомагає створити найсприятливіші умови для виховання учня, справжнього патріота України.